Я думаю, на сьогодні досить.
Ну, мам.
Давай спочатку зробиш уроки.
Ну ладно.
Можливо, сьогодні ти не хочеш навчатись. Але твій урок і наступний урок, і ще один. Кожен урок – це маленький крок до твоєї мрії. Маленької і великої, пересічної і навіть фантастичної. Не зупиняйся на шляху до своєї мрії. Кожен урок важливий.